Складно оцінювати, чи можна до цього звикнути, але, на жаль, то точно вже щовечора ми очікуємо чергові шахеди, чергові ракети. І, звичайно, всі розуміють, що в середньому після восьмої години вечора оголошується повітряна тривога, і ворог запускає чергову партію своїх дронів або ракет по території міста Запоріжжя або передмістя Запоріжжя. Так само було і вчора, коли все розпочалося з дронів, робота мобільних вогневих груп. Одразу а, мешканці, хто мав змогу, спускалися в укриття. А, наші борці протишахедної групи знищували ворожі шахеди над Запоріжжям, але все ж таки ворог потім послав і ракету до території міста Запоріжжя. В передмісті Запоріжжя поцілив в один з інфраструктурних об'єктів, внаслідок чого було зруйновано електричні мережі, п'ять тисяч абонентів без світла, і співробітники обленерго всю ніч відновлюють світло для того, щоб якомога швидше живити. Чи можливо до цього звикнути? Точно неможливо, тому що всі розуміють, що небезпека вона вкрай велика, і кожна секунда недбалості може привести до людських жертв.